Друзі, всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості нашого каналу. З вами знову я, Сергій Шелудько, і Надюшка Сергійова поза кадром знімає батька. На даний момент зараз знаходимося біля нашої куботи. Як завжди, став нам у пригоді. Такий маленький тракторець у нашому господарстві. Реально, він не так як трактор, як член сім'ї, як помічник. Скрізь його можна задіяти. Ну, не скрізь ми його задіємо. Фреза в нас є, хтось там мені питав, чи говорив, що купіть фрезу і не культивуйте мотоблоком. Ну, мотоблоком нам удобно, там не дуже багато. І нам його трошечки жалко на фрезі використовувати. Фреза є. Ну, але таку різну роботу там Надюші покататися по двору, витягнути какашковоза, посадити картоплю, попідгортати, викопати, перевезти якісь там вантажі. Річ безпосередньо дуже крута. Яка ціна там питали, я не знаю. Зайдіть в інтернет, є там Тотус трактор, Вінниця, також міні-трактори. В них є японські трактори, це старенький трактор 77-го року. На ньому ще рідна резина, хотів поміняти. Потім мені людина сказала, що немає сенсу. І коли ми протестували, як витягували буса з грязюки, включивши блокировку, коли він зарився на той світ, то в принципі протектора залишилися на місці. І на даний момент ми його зараз використовуємо для чого? Для того, щоб не тягнути на пупа колуна. Хто дивиться мої відео, є у нас отакий електрогідроколун. Це не мій на даний момент, ну як, він мій, ну він не той, що в мене був, мій на реставрації, так Саша його ще й досі не зробив. Збираємо такі колуни, раніше там їздили по черметам, збирали різні речі, тобто труби, якісь квадрати, стара тележка від Запорожця, мотор там стоїть у нас 7,5 кВт півторачка, НШ, правда, купували, НШ стоїть у нас 50-й, станіна також зварена з кусків із швеллера, і циліндр, саме головне це циліндр, не знаю з якої техніки, ну більше всього з якогось екскаватора. У мене там стояли раніше там із пітушків, із цих з ЮМЗів були, тобто їх вже було не один. І на даний момент зараз начебто і червень місяць, на вулиці жарко, але зима прийде дуже швидко і вона не запитає. Так що для тих, кому буде цікаво, зараз будемо, так сказати, запускати наш колун, який трішечки простояв. Ну, хто знає, люба техніка, яка постоїть, може поставили його, вона робоча, починаємо запускати через якийсь період часу, вона не працює. Так як дехто з людей каже, ой, купив нову машину, простояла в гаражі там 10 років. Все чітко, все в оригіналі. Ну, починаєш заводити, масло всіма дирками. Так само і тут простояв, зараз я його пережену, поставлю, щоб зразу ту акаційку переколоти. Там у нас брезент, залишок дрів із прошлого року. Хтось мені також казав, як ти умудряєшся там виписати більше дрів. Ну, по-перше, є в мене теща, Є я, є дружина. Стараюся там на даний момент там три виписки виписати, і щоб у мене були дрова, їх з літа заготовити, щоб вони були. Раніше колись в старе время я пробував займатися цим ділом, дрова були в свободному доступі, вони нікому нафіг не треба були. Ну, але на даний момент зараз з цим є проблема. Так що стараюся, щоб вони були наперед, і під навісу немає. На даний момент зараз нема сенсу вкидати гроші, тому що їх лишніх немає. Скидали, накрили брезентом, і вони собі там ждуть свого часу. Тобто для мене це не є принципово укинути зараз під навіс там 50-60 тисяч гривень, поки використовую брезент. Можливо, буде перемога, будемо щось думати, щось міркувати. Так що на даний момент зараз переганяю нашого колуна завдяки нашій куботі. Кубота заводиться, хтось сказав, не кубота, а курбота. Це один із моїх знайомих казав, що в них є погрузчик кубота, що не хоче заводитися, зимою дуже важко. Ну, свічка накалу є у кожному японському тракторі, в любій техніці, тільки що там ключ зажигання повернув, свіча накала загорілась, потухла, на старті роззавелася. Тут треба подивитися проводку, ну, це ніяк руки не доходять, він не експлуатується кожен день. Ну, на даний момент так. Так що підцепили нашу колунця, зараз перетягнемо, підключимо 380 і покажу, як він працює в роботі, якщо запуститься. Ну, був один брезент, і зразу під брезент, а потім вже слідкую, яка вона є. Надюшка зараз обжене куботу, поставить його, так що куботі спасибі за роботу. Надюшка зараз пожене, поставить його в стойло. Вона любить на цьому ділі покататися. І повний капець газу і погнала.
Ну, а я зараз підключу, провіримо, як це все діло у нас працює. Дрова позапрошлогодні, переколимо, щось може і колоться не буде. Ну, у нас грубка, то ми розколюємо все. В кого котел, так сказати, довготривалого горіння, такі колодочки вони зовсім їх не рубають. Ну, ми рубаємо, щось тоншеньке оставляємо. От. Освободимо брезент, тому що тут під брезентом тут ще колодка така акацієва лежить товста. От. Є акація у нас, яка вже лежить. А скільки ж вона вже лежить? Вже лежить вона на протязі, мабуть, та ще ну, вже YouTube був у мене. Ось лежить така класна акація, жалько мені її рубать. Ну, поки леже, чекає свого часу. Так що вона як НЗшка, все може бути. А акація така штука, яка як залізо лежить і вона не псується. Так що це у нас дрова таке мішанка, колись купляв я. Хлопці там, ну, на дорозі десь там різали, обрізали, привезли мені верба, береза, акація, такі всякі різні речі. Тобто зима прийде, вона не спитає і все і з'їсть. Так що зараз, друзі, підключимо колуна, запустимо, покажу, як воно працює. Тут у нас, правда, є проблема з самим мотором, я вже казав, треба поміняти. Але як таку кількість дрів ми перерубуємо, то в принципі не є проблема, поки зараз також міняти двигуна. І я ж думаю, <laughs> ламав ножа, ніж у нас із ресори. Не знаю, це у нас із принта, мабуть, Санька робив. Треба було б вже трошки і точунуть, зацепити його буде і точунуть. Також розширительний бачок з газового балона зроблений. Всередині стоїть така сотка труба, врізана для того, щоб охолоджувалося краще. Можна навіть вентилятора вставити, якщо це, ну, працює постійно, щоб можна було обдувати. Ну, а так, все по-простому, по-сільському. Хлопці вже бачив, і розпределитель, це беушний, о, також черметовський. От, трьохконтурний, задіяний один контур. От, можна взяти там одноконтурний, двоконтурний, просто щоб була подача туди-сюди. Так що так, ну і папа-мама на три фази. Ну і кабель в залежності від довжини пакет. Прицепне жигульовське, яке очіплюється. От, ніжка. От. Тут такий шплінтик стоїть. Зараз ми його витягуємо і дишло транспортировочне забираємо. Ну і назад цю скобочку вставляємо. Так що Так. О. Щоб воно не мішало, і можна зробити тут поличку таку. Тож, ну, кожен вже людина сама собі метикує. Так як його перетягували, нічого не варювали, ні поличку, нічого. Привикли в дві руки чи в чотири руки працювати. Один на клавіатурі, один откидає. Раніше, коли з хлопцями працювали на моєму колуні, один подавав, другий рубав, третій викидав, зразу на машину грузили. Саме швидше було, ну це як помірні колодки рівненькі, це було до години ми десь 45-50 хвилин нарубали зіла оцього насипом. Ну, він невеликий, не знаю, скільки там кубів. Це як помірна деревина. А як вже коряки там всякі різні, понятно, що мудруєшся, перекидаєш його з місця на місце, можна день машину рубати. Так що поки на паузі, підключаємося, далі буде. Ну що, друзі, підключили колунчика. Колунчик у нас 380 вольт, три фази, я вже говорив. І зараз будемо запускати. Ну, в принципі, мазута є, подача електрики є. Ну, зараз спробуємо, що воно буде у нас давити чи ні. Надюшка, оператор.
Чуєш, ну дай мій оператор, підійди, покажи, як дрова рубають. Каже, Надюха, жарко. Дрова не такі товсті. Хтось сказав, сокирою бистріше буде. Ну, не знаю, чи сокирою бистріше, ну сокирою рубати я вже не хочу. 12 року. Рубаю електрогідроколуном. Треба при Ну що, друзі, трошки прийшлося відлучитися, приїжджав підписчик до мене Березанський по комбікорм. Назарчик каже, будемо працювати в парі. Так що пару хвилиночок ще позаснімаємо, як працюємо в парі. Сокирою добре, звісно, махати, ну, але, по крайней мере, не треба після цієї штуки відхекуватися. Тому що сокирою, казав мені один чолов'яга, хто боліє сердечними хворобами, дуже корисно махати сокирою. Ну не знаю, маю ішемічну хворобу серця, ну коли помахаю сокирою, реально умираю. Так що лучше я буду нажимати на курочок, хтось каже, там довше чи медленніше, чи швидше. Для мене так краще. Так що я буду ще трошки попрацюю на рычагу, Назарчик підсобить мені. Ну а там буде видно. Назар теж хоче трохи на рычагу постояти, ще ніколи він на цьому не працював. Я йому дам момент, там мотнуся в одне місце, а він попрацює. Так що Ще пару хвилинок попрацюємо, кому цікаво, дивимося. Також хочу всім подякувати за підтримку і довіру. Ми рухаємося далі, робимо свою роботу, яку домашня. Ну і не забуваємо про Збройні Сили України, тому що, дякуючи їм, ми тільки можемо навіть такою хернею страдати, як заготовляти дрова. Значить, якщо ми заготовляємо, ми думаємо про завтрашній день, а він буде по-любому. Тому що принцип ждуна мене не дуже задовольняє. І ті люди, які мені говорили, що яке я маю право говорити про тих людей, то у мене є на це якісь, ну, мабуть, як воно там називається правильно, не основання. Ну, не важно, ви мене поняли. Тому що я спілкуюся з багатьма людьми. І якби я це не робив, не збирав кошти, то мені люди б не говорили оту дурню, яку вони думають. Ну, що у дурного в голові, то воно і на язиці. Все, поїхали. Ну, ближче стань, воно не так.
Так, а ну хоч не проп'єш, да? У мене просто ручка була на моєму колуні, наоборот. Що ти пропрацював 10 років в тому колуні, то все одно понятно воно.
Та пару годин накинь.
Як правим рулем. А, це баба Антоніна приїхала. Так що, друзі, оце тобі й наробився. Мама приїхала до мене. Добрий день. Да, так що.
А можна без...
Ні, не можна дрова, я думав, ви приїхали допомагати рубати. Ну, в мене відос.
Конечно.
Да?
Давай сокиру сейчас перегепаю і делать.
Щас в мене є. Так що, ну, ми вже зібралися завершувати. Воно, ні, то не сокира, ось. Мамо, для вас я все знайду.
Тимурчик, давай. Давай, мамі це без... No problem.
Казали мені, що для цього.
Що?
Для сердечників дуже хорошо.
Де хочеш? Да?
Да. Так що можете привітатися з підписчиками і попрощатися. Бо я вже завершую.
Слава Україні!
Героям слава. Так що, друзі, на цьому все.
Всім нашим хлопчикам привіт!
Ой, капець.
Хай їх Боженька береже, молимося день і ніч за них.
Все одно рубаю, а думаю, все про одне те саме.
І дякую всім нашим підписникам, хто допомагає, да, хто підтримує рідного синочка.
Підтримує синочка, да? Так що, друзі,
Вірте в ЗСУ і мого сина рідного.
на цьому все, друзі. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Ну а ми працюємо далі. Всім пока-пока.
Пока.